Вітаю вас, брати і сестри, в новому році. Сьогодні ми вперше на недільному зібранні. Сьогодні ми вперше будемо в цьому році приймати хліболамання. Можливо, хтось сьогодні перший раз в церкві в цьому році, можливо, просто вперше. І люди говорять, що як ти рік почнеш, так він і пройде. І минулий двадцять четвертий рік, перше січня, це був понеділок, якщо ви пам'ятаєте, це був чудовий день, щоб почати чудовий рік. Але так склалося, що мені довелося у вісім ранку йти на роботу першого січня. Тож, можливо, не хотілося б так провести весь рік. І початок року – це чудовий час для того, щоб планувати, для того, щоб осмислювати своє життя, щоб задуматись, що можна змінити або покращити. А якщо ми візьмемо Біблію, які місця або уривки вам приходять на пам'ять, коли ми говоримо про планування? Що Біблія нам каже про планування? Ну, тоді я скажу, що <laughs> мені каже Біблія про планування. І найперше, що згадується, коли, пам'ятаєте, Яків у своєму посланні каже, ось ви задумали піти в якусь, в якесь місце, зробити там бізнес, заробити кучу грошей, але треба мати інший підхід. Треба казати, якщо Господь дасть життя, якщо ми будемо живі, то зробимо те і те. Також пам'ятайте, на Нагорній проповіді Ісус каже, що не турбуйтесь про завтрашній день. Як же нам, християнам, поєднати ці речі? Як нам поєднати планування і те, що говорить Святе Письмо? Повертаючись до Нагорної проповіді, Ісус говорить такі, такі слова, які, може, всі добре знаємо, про те, що не турбуйтеся, що вам їсти, що вам пити, чи в що зодягнутися, бо про це переживають язичники, а ви шукайте перше чого? Царства Божого. Так, і Лука також записав ці слова, і трохи раніше, перед тим, як Ісус це каже, до нього приходять, приходить один чоловік і каже, «Учителю, допомож... скажи моєму брату, щоб він поділився зі мною спадщиною». І Ісус, замість того, щоб якось розбороняти їх чи вирішувати їхню справу, Ісус, як завжди, Він робить більше, і Він дає певний урок про, про матеріальне в нашому житті, про духовне і як це між собою пов'язано. І Матвій, хоча ми знаємо, що Нагорна проповідь у Матвія багато записано, але Матвій не згадує цю історію, тому але Лука її записав. І ми сьогодні її почитаємо і порозмірковуємо над тим, які Там притча про багача, і ми порозмірковуємо, подивимося приклад цього багача, на чому він будував свої плани і до чого це привело. Тож наш сьогоднішній уривок – це Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе й казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Ось така притча. І що ми бачимо? Що один багач отримав величезний врожай, і йому немає куди, в нього вже настільки сповнені його сховища, що новий врожай йому нема куди скласти. І він вирішує зруйнувати ці старі клуні і побудувати нові і більші, щоб кожна зернина, кожен колосок зберігся для нього. І коли Ісус розказує цю притчу євреям, мабуть, вони згадали те, що колись Мойсей, коли Бог через Мойсея ще казав, це Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. «А коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попадалих колосків жнива твого не будеш збирати, для вбогого та для приходька позоставиш їх. Я Господь Бог ваш». І євреї, слухачі Ісуса, вони думали, ось цей багач, він робить зовсім протилежне тому, що свого часу вчив, вчив їх Бог. Він не заставляє цього колоска для бідного, він кожен колосок і кожну зернину вирішив забрати собі. І як би ми могли охарактеризувати цього багача, який він? Які у нього якості є? Жадібний, можливо, егоїст, думає про себе так. І Ісус розказує цю притчу, щоб показати певні стовпи, певні принципи цього багача, на яких він будує свій план і своє життя. І я хотів би разом з вами про це порозмірковувати. Тож давайте перейдемо до дев'ятнадцятого вірша. «І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися». Тож перший принцип або перший стовп ми бачимо, цей багач каже: душе, маєш багато добра. І цей багач настільки вже досяг певного успіху, певного піку в своїй, в своєму житті і в своєму багатстві, що тепер він може дозволити собі певний спокій. Він знаходить у цьому багатстві, у своїх статках спокій, і він може заспокоїтись на подальше своє життя. Тобто він у своєму багатстві знаходить і у своїй фінансовій стабільності він знаходить спокій. Він покладає всю надію на свої гроші, на своє зерно, можливо, на свої суми на своїх рахунках і на свої стада і інші свої речі, які він має матеріальні. Тож, перший стовп, на якому багач будує свої плани, це те, що він має свій спокій в багатстві. Наступне, багач каже: спочивай, їж та пий і веселися. Коли він вже досяг цієї точки, коли він може, <clears throat> коли він може вже не переживати про завтрашній день, він може собі дозволити розслабитися. Він каже собі: спочивай. Він може сісти, склавши руки, і йому його багатства вистачить до кінця життя, навіть якщо будуть якийсь голод, або якісь засухи, або якісь інші ситуації. І йому це все не страшно. І він може сісти, скласти руки. І більше того, він каже собі: їж, пий і веселися. Їж, що хочеш, пий, скільки хочеш, і веселися, як хочеш. І для нього його багатство дає привід, тому що він може собі дозволити все, що його душа забажає, і він може вдовольнити будь-яку свою забаганку, будь-які свої пожадливості. Тож другий стовп цього багача – це спочивати та давати своїй душі все, що вона бажає. І третє, ми читаємо, що багач каже, маєш багато добра на багато років складеного. Він вважає, що його багатство, його ці сховища повні зерна, вони дають йому можливість безкінечно, практично. Він каже, на багато років.
І він вважає, що його щастя майже вічне, що б там не сталося. І це найстрашніше те, що він не чекає Бога. І далі ми про це будемо читати, але зараз він думає, що його багатство це гарантує йому вічне щастя і безкінечне щастя. Тож, наступний вірш. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Бог приходить до нього, і одним порухом руки він збиває всі ті стовпи, на яких цей багач будує свої плани. Бог каже, що нерозумний, він каже, що якщо ти ось ти все, і весь свій спокій маєш у своєму багатстві, він каже, цієї ночі твоя душа буде забрана. І все твоє багатство, на яке ти покладався, вона вже, воно тобі нічого не дасть, воно достанеться іншим. Також все те багатство, на яке він міг розраховувати і мати спокій, і дозволити собі все, воно також не допомагає, коли він стоїть перед Богом, коли Бог питає з нього про те, як він прожив своє життя, як він розпоряджався тим, що Бог йому давав. І також, якщо цей багач думав, що його щастя буде дуже довгим і багато років ще він буде сидіти і мати цей спокій у своєму багатстві, Бог каже, я цієї ж ночі заберу твою душу. Цієї ж ночі. Бог повністю одним порухом руки збиває всі стовпи багача. І ми можемо подумати, навіщо нам ця притча? Чи вона актуальна зараз для нас? Бо якщо ще пару років назад ми могли будувати певні плани і мати якісь довгострокові цілі, зараз у нас зовсім інші часи, зараз ми маємо війну, на жаль. І ми радіємо кожному новому дню. І ми радіємо тому, що ми можемо побачити наших близьких і рідних. І ми радіємо тому, що у нас є їжа, у нас є світло.
Але якщо ви пригадаєте, то євреї, які слухали Ісуса, вони також не були дуже багатими. Він розказував їм цю притчу, але вони не мали також цих величезних статків, цих величезних сховищ зерна. То чому ж ця притча може навчити нас сьогодні, як і тих, до кого звертався Ісус? Ми можемо взяти для себе приклад багача, подивитися на ті стовпи, ті принципи, на яких він будував свої плани, і зробити висновок для себе, і порозмірковувати, які стовпи Бог хоче, щоб на яких стовпах ми будували свої плани. І перше, якщо багач знаходить спокій у своєму багатстві, у своїх сховищах, у своїх клунях, то ми, як християни, як віруючі люди, маємо знаходити спокій в Бозі. І коли ми приходимо до Нього, лише тоді Він може дати нам спокій. Людина може все життя ганятися за чимось, і коли вона досягає однієї цілі, вона може собі ставити іншу, але якщо вона шукає в цьому життя, вона ні до чого так і не прийде. Бо тільки коли ми приходимо до Бога з щирим серцем, серцем, яке кається, серцем, яке повністю готове віддатися Богу, тільки тоді Бог, Бог дає нам цей спокій, і саме тоді ми досягаємо щастя. І друге, якщо цей багач відпочивав і дозволяв собі все, що хотів, що ж повинні робити ми? В шістнадцятому вірші ми читали, що багача нива вродила гойно, тобто щедро. Бог був щедрий до багача, але, на жаль, багач не був щедрий до своїх братів. І ми, Бог вчить нас, що ми повинні все, що ми отримуємо від Бога, ми повинні ділитися цим з нашими ближніми. І перш за все, ділитися духовним, тобто тим спокоєм і тою любов'ю, яку нам дає Господь. Не забирати все для себе, а ділитися для іншого. Також ми знаємо, що ми насправді не можемо сказати, що ми щось маємо. Все, всі речі, які ми маємо в своєму житті, насправді вони належать Богу, і ми тільки є добрими або злими людьми, які цим користуються, впорядниками. І наша задача, і Бог нас потім спитає, як ти користався тим, що я тобі дав, як ти послужив цим ближньому. Тож, наш другий стовп – це Бути доброчинним, бути щедрим до інших і ділитися з ними тим, що нам дає Бог. І третє, якщо багач думав, що він буде жити нескінченно і мати це щастя у своєму багатстві, і Бог йому нічого не зробить, друзі, ми маємо чекати Бога. І ми можемо чекати миру, ми можемо чекати щастя, але бачачи всю людську історію, бачачи те, що Бог говорить нам в Біблії, ми розуміємо те, що щастя і мир буде тільки тоді, коли прийде Ісус Христос, коли Він встановить своє царство. І ми маємо це чекати. І ми маємо це чекати не зі страхом, а з радістю. Багач сказав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? Знаєте, є така приказка: не збирати всі яйця в одну корзину. Тобто не... Бо якщо їх збирати в одну корзину, ця корзина, якщо з нею щось трапиться, то в нас нічого не залишиться. І Бог каже, читаємо, хто так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Тобто плоди багач складав в свою корзину, і це ми бачимо, до яких це привело наслідків. Бог вчить нас складати в його корзину ці плоди, і якщо ми щиро це робимо, то Бог нам, тоді ми далі читаємо так, що, що Бог дасть нам все, що нам необхідно, Він наповнить нашу корзину. Але ми також маємо пам'ятати, що це не якісь домовленості з Богом, що ми можемо домовитись, ми наповнюємо, Боже, твою корзину, а ти нашу. Це так не діє, це так ми не наповнюємо Божу корзину. Тож, плануючи наш рік, я хотів би, щоб для себе і для нас усіх ми розмірковували, чи ми справді, чи ми збираємо для себе, чи ми багатіємо в Бога і шукаємо Божого Царства. Амінь. Давайте молитися.